Хорошо, Тань, дивись, у нас зараз з тобою буде, скажімо, такий міні-захист дипломної, це я так називаю, тому що нам треба конкретно вже <clears throat> зрозуміти, чи ти зрозуміла, яким чином працювати, то есть, чи це системно в тебе виходить, чи це просто совпадіння. Да? То есть, і нам треба з тобою закріпити, зафіксувати всі кроки, щоб уже чітко рухатися по масштабуванню. Тому що якщо процеси не контрольовані, їх масштабувати абсолютно неможливо. От, хорошо, значить, задача наша зараз з тобою проговорити всі етапи, які ти проходиш. Там, де можливо це показати, там, де неможливо це не показати. От, і щоб ми вже з тобою рухалися до нашої загальної мети. Хорошо. Скажи, будь ласка, оцей шлях клієнта, як ти для себе розумієш спочатку і до кінця?
Так.
Можеш описати тезисно, скажімо, де в тебе люди беруться і що вони в кінці отримують?
Я веду Інстаграм, я веду Фейсбук, люди беруться ну, зазвичай з соцмереж, так?
Мгм.
Якось мені треба їх заохочувати, щоб вони зреагували на щось мене, на щось моє, коли я виставляю там, чи розповідаю, чи щось таке, їх, тобто, тригерю. Бо я виставляю якісь такі сторіс, або відео, або рілс, да, або пост навіть, і з якимись питаннями, або ну, тобто чимось ціпляє їх таким, ну, по твоїй системі, і вони починають реагувати, і я потім виходжу з ними на зворотній зв'язок.
Мгм.
Тобто знайомлюсь, да, пишу їм якийсь, дарую якийсь сертифікат, не якийсь, а сертифікат, який дає можливості безкоштовно потрапити до мене на діагностичну сесію. Це такий перший контакт, можна сказати. Не всі погоджуються, да, хто не готовий, хто просто дивиться, але більшість тих, хто вже зреагував якось на мене, то вони зазвичай готові і хочуть від мене першого, сказати, такого кроку. Да. Потім, якщо вони погоджуються, я беру їх на діагностичну сесію. І вже на діагностичній сесії я розумію, наскільки людина готова працювати. Да. Тобто там відповідні такі питання, які мені дозволяють зрозуміти, чи буде в нас далі якісь відносини. От. Потім назначаю стратегічну сесію, і вже саме на стратегічній сесії відбувається такий глибокий контакт зі мною, ми бачимо один одного, і виникає оця хімія, да, і можна сказати, я одразу відчуваю, наскільки людина готова і наскільки в нас буде класний результат. Тобто це, можна сказати, ну, відчувається одразу. Я от відчуваю це. І ті, хто в мене було одразу таке відчуття, що це буде 100% вау, воно так і траплялося. І стратегічна сесія – це сесія, на якої я навчилася від тебе продавати саме, закривати цю продаж. Тобто не просто провести стратегічну сесію, і вона мені сказала, ну добре, я буду думати там вічно, да? А саме в кінці сказала, ок, я згодна, я йду до тебе на індивідуально або на групове наставництво. І тут, звісно, тут ну, грандіозна таке, знаєш, за 3 місяці грандіозна така зміна в мені, що я впевнена, що я можу продати. Це було не одразу, і просто треба час і такі тренування, тобто, якщо більше їх проводити, тим краще ти вже розумієш людину і тим більше розумієш, чим ти можеш її якби підсипити, да, і запалити в неї це бажання міняти себе. Тому стратегічна сесія – це взагалі розібратися в неї. І, ну, звісно, я ще там, <laughs> не знаю, розібралася тільки на, знаєш, вершинку цю айсберга, але все рівно є результат. І 12...
Окей. Тань, давай по цьому. Сейчас ми по процесу, а потім по результатам.
Так.
Скажи, будь ласка, от провели стратегічну сесію, вона купила або не купила. Що з нею далі відбувається по шляху клієнта?
Ну, вони вже в мене є в групі від цих результатів, тому що я їм відправляю відгуки результати. Вони за мною слідкують в Інстаграмі і Фейсбуці. Ми продовжуємо просто товаришувати, вони за мною слідкують, вони реагують, тобто ми спілкуємося, але просто вони ще не готові, вони ще думають, а можливо, ще рано. І просто вони зі мною в контакті, але не близько, <laughs> скажімо так. Вони нікуди не зникають. Вони від мене не відписуються, я просто бачу їх, я слідкую і ну, просто товаришуємо на такому На відстані.
Окей, а якщо йде в роботу? Йде в роботу, і що з нею відбувається там далі?
Якщо йде в роботу, то починаються кардинальні зміни. І я беру її в наставництво і починаємо вчитися новому стилю життя, обов'язково за зміною своєї свідомості, бо без цього неможливо поміняти стиль свого життя.
Угу. Тобто там в тебе якийсь супровід, харчування, спорт, таблиці якісь. Як це наставництво, як відбувається всередині?
Обов'язково це навчатися іншому харчуванню, да, воно також смачне, але є деякі зміни, до яких треба себе привчити. Да? Це школа харчування. Я слідкую повністю за їжею, яку їсть мій наставник, да, мій підопічний. От, це контроль інших режимів, це сон обов'язково ранній, це вода, обов'язково без води неможливо. Тобто це тренування, в яких я і сама їх треную по Zoom, або пишу якісь тренування, і люди самі тренуються або в залі, або вдома. Кому як зручно, тобто варіанти можуть бути будь-які, тільки робіть. Це система персоналізації, це зустрічі раз на тиждень, в яких ми визначаємо, як ми рухаємося, ставимо плани на наступний тиждень, да, і виявляємо, що, можливо, щось не вдалося, якісь були перешкоди. Тобто для того, щоб цей процес був простим, приємним і дуже ефективним, ми робимо такі зустрічі. Що ще? Ну, мастермайнди.
Угу.
Раз на тиждень ми зустрічаємося в груповому форматі для того, щоб обговорити якусь цікаву тему або якісь є питання у дівчат, у хлопців, які ми вирішуємо і відповідаємо на них.
Угу. А як питання спорту ти вирішуєш з дівчатами своїми?
Питання спорту, ну, мені так виявилося зручним. Зранку я займаюся з ними в Zoom. Я показую вправи, тобто сама роблю тренування, і вони за мною повторюють. Ці тренування підходять будь-кому у будь-якій там фізичній формі. Да? Наприклад, якщо дівчина не може присідати, вона бере стілець і присідає разом з нами. Тобто мені так, ну, так, поки я так роблю, тому що мені хочеться їх привчити до регулярних тренувань. Є люди, які взагалі ніколи не були на тренуваннях, а завдяки цим тренуванням по Zoom вони вже вже привчили себе і кожен ранок хотять цих активностей. І мені дуже, дуже, я дуже щаслива, що є люди, яким я вже допомогла стати на цей активний шлях. От. Мені не складно провести годину тренування, збираються міні-групи, там 6, 7, 8 дівчат і тренуємося. От. У нас є графік, понеділок, середа, п'ятниця. Якщо встигають або щось там по роботі, або ще щось, я даю просто запис тренування, і вони роблять це самі, але потім мені присилають якби звіт того, що вона зробила це тренування. Саме так.
Супер, круто. А я сейчас хочу показати результати. У нас з тобою є результати твоїх підопічних. Да, все, ця дівчинка, то есть ти з нею працювала в форматі наставництва, чи як це була робота з нею?
І, да, звісно, це все по наставництву, але тоді ми тренувалися ще в залі, коли я ще працювала в залі. Це повністю онлайн, ця дівчина Катерина. Це просто онлайн тренування. В запису я їй давала повністю наставництво по харчуванню, по всім звичкам новим, так, і по ну, звісно, мисленню, тому що постійно виникають якісь питання, а як тут?
Мгм.
Ну, тобто ми спостерігаємо, я спостерігаю за всіми змінами в голові, які відбуваються в дівчат, да? За тим, як вони поводять себе.
А дивися, все.
Це 44, так.
Ага, дивися, 44 кілограми. А це як їй було важко, не важко це все робити?
О, ні, я не, ну, спочатку якби, спочатку ломка, якісь 3 дні ломка, коли ти вже починаєш якби перелаштовувати себе. Але потім ми постійно, якщо вона постійно зі мною на зв'язку, це зробити дуже-дуже просто. Да? Тому що в мене неймовірна підтримка, я вважаю, що в мене підтримка дівчатам дуже міцна, і тому вона будь-які переживання свої може мені написати, і ми вирішимо.
Мгм.
Якщо їй хочеться щось з'їсти, без питань, ми з'їмо або знайдемо заміну. Тобто, взагалі ніяких складнощів. Да, оця дівчина просто, розумієте, повністю поміняла своє відношення до себе.
Мгм.
Тобто вона спочатку жила для когось, зараз вона живе в щасливій родині, але помічає і себе тут. Розумієте, це дуже-дуже важливо.
Угу.
Відчути це.
А слухай, а що в неї в житті змінилося, коли такий результат?
І вона переїхала, вона поміняла місце, продала одну квартиру в тому місці, де їй не подобалось жити, переїхала в іншу. В неї не було дітей, але потім вона лікувалася, з'явилися діти, але це лікування дало дуже великий оцей плюс гормональний. І вона розуміла, що здоров'я, ну, просто прийшло в такий стан жахливий, що зараз вона дівчина, літає, бігає, живе в тому місці, де вона хоче, відкрила свою справу і займається, просто насолоджується життям і постійно мені пише отакі подяки, знаєш, на три листа, які я читаю і зі сльозами на очах завжди.
Мгм. Окей, слухай, круто.
Да. Ну,
А скажи, будь ласка, а от якщо інші люди бачать такі результати, вони до тебе приходять, просяться, чи як це відбувається в тебе взагалі?
особисто від неї, так, дівчина, до речі, дуже багато мені привела, ну, в цій місцевості, де вона жила, вона показала себе в сторіс, і почалося, почалося, а де ти, а де ти, а що ти.
Сарафанне радіо в тебе працює? Да.
Від неї прийшли люди, і дуже багато схудло, дуже багато після неї схудло, і продовжують, да, і навіть зараз вже це пройшов час, це вже рік, як цей результат є, а може й півтора. І
Угу. Тобто результат сохраняється, да?
звісно, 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 так.
А вона з тобою продовжує стосунки, чи вона вже ушла від тебе?
Просто продовжує, просто вітаємо себе одна одну там зі святами, тобто такі відносини. Вона в групі в мене є в Телеграмі, де просто там слухає, читає все, що я кажу, але повністю сама вже живе своїм життям.
Угу.
Так.